І до інших фактів. Вага новонароджених у пологових будинках не завжди відповідає дійсності. Застарілі прилади точних цифр не показують. А це може загрожувати життю малюка, бо таким чином лікарям важко визначити стан здоров'я дитини. За даними метрологів, українців обважують все життя, вперше при народженні, а потім на базарах та магазинах.
Пересічного українця обважують з перших днів життя, стверджують метрологи. Так у селі Стольне на Чернігівщині нещодавно з'ясували, старенький вимірювальний прилад, котрий через нестачу грошей не перевіряли кілька років, показує неправильно. Здавалося б, дрібниці кількасот грамів, та це може негативно вплинути на здоров'я немовлят. Адже лікарі не можуть зрозуміти, набирає чи втрачає вагу малюк.
Был случай, к нам в отдел привозили веса, которые имели погрешность 200 грамм. Такая погрешность допускается только на товарных весах, а не взвешивать детей. Это очень большая погрешность.
А ваги ж на ринку – загроза для гаманців городян. Іноді продавці демонструють справжні дива торговельної справи. Є серед них свої метри та віртуози. Чи не нормою стали півкілограмові гирі вагою у 400 грамів, а кілограмові – 800. Інспектор державного метрологічного нагляду Сергій Шацький каже, боротися з цією напастю практично неможливо. А ринкові хитрощі з кожним роком лише вдосконалюються.
Продавцы устанавливают весы на любое количество грамм вперед. И для того, чтобы покупатель этого не видел, они просто кладут какой-то вес. То это будет калькулятор, гиря, спичечный коробок, в котором внутри могут быть любые металлические предметы, пачка сигарет, ну, в общем, тряпка, ветошь, все что угодно. И когда производится взвешивание, это, естественно, снимается, и, естественно, покупатель обвешивается ровно на вес установленного предмета.
Є у чернігівській колекції засобів обважування рекордсмен – кілограмова гиря вагою у пів кіло. Як її полегшили, фахівці і досі не можуть зрозуміти. Тож радять або перевіряти товар на контрольних вагах, або ж носити із собою персональну гирьку. Ганна Травінцева, Максим Турчев, Факти, ICTV.
Сенсаційна новина. Президент України звільнив з посади генерального прокурора України Святослава Піскуна. Це заявив на брифінгу голова секретаріату президента Олег Рибачук.